Для чого Господь Бог дав нам таїнство причастя Євхаристії, яке звершується на Божественній літургії? Господь Бог хоче нам вічного спасіння. Євхаристія – це тіло і кров Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Коли ми приймаємо в себе тіло і кров Господні, ми уподоблюємося Богу в міру людського єства. Господь подається нам під видом хліба і вина, але це істинне тіло і істинне кров Господа і Спасителя, з якими неодмінно поєднані Його безсмертна душа Спасителя зі всіма її силами, розумом, почуттям і волею. І ми, приймаючи в себе тіло Христове, приймаємо видимо в шлунок, але по суті ми не в шлунок, а в душу приймаємо причастя, ми причащаємося і проникаємося цими святими силами тіла і душі нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який є Боголюдиною, тому що в єдній своїй божеській іпостасі Він восприйняв людське єство. І ми поєднуємося з Божеством Спасителя, ми стаємо причасниками Божого єстества, тобто поєднуємося духовно в міру наших сил, для того, щоб ми мали безсмертя і життя вічне.